Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок української мови. Сьогодні тема нашого уроку «Досліджую спонукальні речення». Але перш ніж перейти до цієї роботи, ми повторимо з вами і розповідні, і питальні речення. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. І починаємо ми наш урок із гри «Морський бій». Хто ще не вміє грати, то будемо вчитися разом. Але не просто відгадуйте, а можете записувати поряд на аркуші паперу, які букви ми відгадуємо. Починаємо. А5. А, ведемо по рядочку А до числа 5. Перша буква П. Б3. Б3. Буква И. В2. В2. Буква Т. Записуєте? П, И, Т. Далі. Г4. 4А. Г2. Н. Д1. Теж Н. Е3. Е3. Буква Я. Яке слово утворилося, дітки? Питання, правильно, скажіть, а питання є ознакою якого речення? Питального, правильно. А який знак ставимо в кінці питального речення? Знак питання, все вірно. Запишемо число класна робота та каліграфічно буквосполучення та склади. ЛЛ, маленькі ЛЛ, слово ліс. А тепер слово ведмідь та білка. Поставте відео на паузу з цими словами ліс, ведмідь, білка, додавши інші слова, складіть розповідне речення. Пригадуємо, розповідне речення – це речення, в якомусь про щось розповідається або повідомляється.
Наступне завдання. Гра «Склади речення». Нам треба скласти речення та пояснити написання розділових знаків в кінці кожного речення. Навесні, все, лісі, у, прокидається. Яке речення можна скласти з цих слів? Навесні у лісі все прокидається. Це розповідне речення. В кінці розповідного речення ставимо крапку. Наступний рядочок слів. Чи, садку, у, малина, вашому, росте. Складаємо речення. Чи росте у вашому садку малина? В цьому реченні висловлено запитання, тому таке речення називається питальним, і в кінці цього речення ставиться знак питання. А зараз допоможіть, будь ласка, дітям серед поданих речень, це спонукальні вже речення, знайти запрошення, прохання, побажання та наказ. Отже, перше речення. Позич, будь ласка, ручку. Яке спонукання висловлено в цьому реченні? Прохання. Приходь до мене в гості. А це запрошення. Виконуй правила дорожнього руху. Так прозвучав наказ. Будь здоровим і щасливим. А це побажання. Пам'ятка. Ще раз пригадаємо. Речення, яке виражає спонукання до якоїсь дії, називається спонукальним. У кінці спонукального речення ставимо крапку або знак оклику. Зараз нам треба розібратися з цими трьома реченнями, яке з них спонукальне, та його записати. Читаємо перше речення. Чи любиш ти читати книжки? Почули запитання, так? Тому це речення питальне. У книжках є багато цікавого.
В цьому реченні розповідається про те, що у книжках є багато цікавого. Значить, це розповідне речення. Далі. Будь вдумливим читачем. Тут же ми чуємо спонукання до дії. Будь вдумливим читачем. Третє речення запишемо. Продовжуємо. Зараз ми з вами прочитаємо рекламний текст. Нам треба буде подумати, про що в ньому йдеться, та знайти спонукальні речення. Отже, кафе, яке називається «Парасолька», опублікувало рекламний текст, в якому говориться: «Завітайте до нашого кафе, запросіть своїх друзів. У нас ви зможете смачно поїсти і відпочити. Ми влаштуємо для вас незабутнє свято». Отже, про що йдеться в цьому рекламному тексті? Про те, що кафе запрошує до себе вас та ваших друзів. Воно обіцяє, що в цьому кафе ви зможете смачно поїсти, відпочити, а ще про те, що працівники цього кафе влаштують для вас незабутнє свято. Де ж тут спонукальні речення? Читаємо перше. Завітайте до нашого кафе. Чи почули ви спонукання чи запрошення? Так, завітайте до нашого кафе. Далі. Запросіть своїх друзів. Теж чуємо спонукання до дії. Запросіть. Ідемо далі. У нас ви зможете смачно поїсти і відпочити. В цьому реченні немає спонукання до будь-якої дії. Тут просто розповідається, що в цьому кафе можна смачно поїсти та гарно відпочити. І останнє. Ми влаштуємо для вас незабутнє свято. Теж ми почули обіцянку, але спонукання до дії тут не було. Отже, в цьому рекламному тексті ми бачимо два спонукальних речення. Це «Завітайте до нашого кафе» та «Запросіть своїх друзів». Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть ці два речення.
Ну, а далі ми маємо утворити з поданих груп слів спонукальні речення. Давайте пробувати разом. Подарувати квіти мама. Як скласти речення, та ще й спонукальне? Здогадались? Подаруй квіти мамі. Друге. Здоров'я загартовувати своє. Яке тут може бути спонукання? Загартовуй своє здоров'я. Старші допомагати. Спонукаємо до дії. Допомагай старшим. Піклуватися молодші про. Піклуйся про молодших. А зараз поставте відео на паузу та запишіть всі ці спонукальні речення. Подаруй мамі квіти, загартовуй своє здоров'я, допомагай старшим, піклуйся про молодших. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. На все добре!